На лікарняному подвір'ї, серед гомону і метушні, бездомну вагітну жінку вигнали з роддому. Її звали Марина, і вона відчайдушно молилася про допомогу. Але лікарі і медсестри були зайняті своїми справами, зовсім не звертаючи уваги на її страждання. Головний лікар Ігор Павлович пройшов коридором і побачив, що відбувається, та миттєво поблід. «Що тут відбувається?» – суворо запитав він, оглядаючи натовп медичних працівників, які товпичилися біля жінки, що лежала на лавці та корчилася від болю. «Що це ще таке?» – продовжив він реплікувати, звертаючись до медсестер. «Чому пацієнтка не в палаті і що вона тут робить?» Марина пролежала на лавці близько півгодини, сподіваючись на те, що хтось зверне на неї увагу. Але акушерки, які проходили повз, тільки кидали на неї зневажливі погляди і поспішали у своїх справах. Вона не мала ні грошей, ні документів. І це робило її ситуацію ще гіршою. Тим часом небайдужі люди викликали бригаду швидкої допомоги, але навіть це не змусило лікарів пришвидшити темп. Акушерка, дізнавшись, що жінка не має документації, цинічно викинула її з палати. «Куди ж ви?» – запитала медсестра, намагаючись втрутитися. «Її ж треба прийняти, потім уже розберемося», – спробувала вона переконати персонал. «Але у нас і так всі місця зайняті», – відрубала Віра Сергіївна. «Якщо ми ще будемо приймати дітей від кожної бездомної жінки, то рук нам не вистачить. Наша палата переповнена, а жінки розмножуються як кролики. Ми працюємо безперервно». Нікому не хотілося сперечатися із Вірою Сергіївною, відомою своєю жорстокістю і цинічним ставленням до пацієнтів. Тому медсестра без заперечень витягнула Марину в коридор і вирушила в родильний зал, де її чекали 4 пацієнтки. Головний лікар, бачачи цю всю ситуацію, намагався знайти вихід із ситуації не завжди успішно. Персонал був виснажений і ніщо не могло полегшити їхнє навантаження. Всі намагаються якось справитися із колосальним навантаженням та обмеженими ресурсами. Ігор Павлович намагався залучити нових кадрів, але Безуспішно. Спеціалісти воліли переїжджати у великі міста, де за свою працю вони отримували гідну оплату. У маленькому місті лікарі працювали за мізерні гроші і не мали ані сил, ані часу на додаткові труднощі. Коли Марина нарешті потрапила в родильну палату, її пологи уже почалися. Вона тримала на руках свого новонародженого сина, і Ігор Павлович, якого вразив її вигляд, намагався втішити її. «Вітаю вас», – сказав він, щиро радіючи успішному завершенню пологів. «Ви вже вирішили, як будете називати дитину?» Марина втомлена і розчарована поглянула на лікаря. Її погляд був сумним і віддзеркалював тугу і страх. Вона не знала, що сказати. Ігор Павлович, вражений схожістю Марини із кимось із його минулого, почав згадувати своє життя. Він був холостяком і пережив сильну зраду, коли його колишня дружина залишила його. Це залишило в його душі глибокий слід, і він більше не міг довіряти жінкам. Його перша дружина Віра була рішучою і амбітною. Вона мріяла про краще життя і врешті-решт залишила Ігоря заради більшого місця, де знайшла нову любов і почала нове життя. Розлучення стало для Ігоря ударом, а подальша доля Віри, яка загинула в трагічному випадку, тільки підтвердила його страхи. Віра була щаслива із новим чоловіком, але її прагнення до кращого життя залишило гіркий осад у Ігоря. Він не міг забути її зраду і більше не довіряв жінкам. Життя в столиці для Віри було начебто ідеальним. Але смерть у недалекому майбутньому знищила її нову сім'ю. Розпочавши новий етап у житті, Ігор Павлович був шокований дізнатися, що Віра, ймовірно, була матір'ю його доньки. Можливо, це була його дочка, але ймовірність була надто низькою. Марина, не маючи куди йти, розповіла Ігорю Павловичу про своє скрутне становище, про те, як вона отримала кімнату від держави, але втратила її через шахрайство місцевих ріелторів. Ігор Павлович, зрозумівши усі деталі, відчував, що Марина могла бути його донькою. Він обіцяв їй допомогу і намагався зрозуміти, що ще він може зробити для неї. Його серце, хоч і розбите колишнім досвідом, все ще було готове до нового шансу на сімейне щастя, яке він ніколи не міг отримати. Марина, знову опинившись на межі безвиході, могла сподіватися тільки на допомогу Ігоря Павловича, якого вона щойно зустріла. Ігор, розглядаючи можливість допомогти їй та її сину, не міг не відчути, що це, можливо, шанс відновити частину втраченого минулого і знайти нову родину, яку він завжди бажав. Марина сиділа на краю ліжка, тримаючи на руках новонародженого сина. Її думки метались, не знаючи, куди йти і що робити далі. Ігор Павлович, глянувши на неї із виразом турботи на обличчі, не міг залишити її у такій ситуації. «Ви не повинні залишатися одні», – сказав він, намагаючись заспокоїти її. «У нас є можливість допомогти вам». Марина підняла голову, і її очі були наповнені сльозами. «Я не знаю, як ви могли б допомогти», – сказала вона. «У мене немає нічого, крім цього малюка і кількох особистих речей». Ігор Павлович кивнув і витягнув з кишені телефон. Він набрав номер своєї колеги, соціального працівника. «Катерина, це Ігор Павлович. Мені потрібна ваша допомога. Тут у нас є ситуація із жінкою та новонародженим, і вона потребує термінової допомоги». «Звісно», – відповіла Катерина. «Я приїду якнайшвидше». Відповідь була обнадійливою. Але поки Катерина їхала, Ігор Павлович вирішив поговорити з Мариною про її плани. «Що ж, Марино, розкажіть мені більше про свою ситуацію. Чому ви опинилися на вулиці?» Марина глибоко зітхнула і розпочала розповідь про своє життя. Зокрема, про те, як її обминули ріелтори і як їй довелося знову опинитися на вулиці.
Я отримала кімнату в обмін на гроші, які насправді повинні були піти на житло, пояснювала вона. Але як тільки я передала гроші, ріелтори просто зникли. Я звернулася до поліції, але без документів і реєстрації моя справа не мала успіху. Ігор Павлович слухав уважно. Його співчуття до Марини зростало з кожним її словом. Це жахливо, сказав він. І я впевнений, що ми знайдемо спосіб вирішити вашу проблему. Можливо, вам потрібен тимчасовий притулок? Я не хочу бути тягарем, відповіла Марина. І я не знаю, що робити далі. В цей час до палати увійшла Катерина. Вона привіталася з Ігорем Павловичем та підійшла до Марини. Привіт, я Катерина. Я чула про вашу ситуацію і готова допомогти. Я можу зв'язатися з місцевими організаціями, які надають допомогу людям у вашій ситуації. Марина подивилася на Катерину із подякою. Це було б чудово, сказала вона. Катерина кивнула та взяла телефон, щоб почати організовувати допомогу. Ігор Павлович, побачивши, що справи йдуть на краще, вирішив залишитися поруч із Мариною, допоки не буде вирішено її питання. Після кількох годин невтомної роботи Катерина змогла організувати тимчасовий притулок для Марини та її дитини в одному із місцевих кризових центрів. І це дало Марині певну надію на стабільність та відпочинок. Ігор Павлович перед тим, як піти, звернувся до Марини. Я сподіваюся, що ви зможете знайти спокій тут, сказав він. Я обіцяю вам, що допоможу, наскільки зможу. Якщо вам буде потрібно щось ще, не вагайтеся і звертайтесь. Марина подякувала йому і запевнила, що відчула себе трохи краще, знаючи, що вона не залишилась зовсім одна. Вона зрозуміла, що їй пощастило натрапити на таких небайдужих людей. Після того, як Ігор Павлович пішов, Катерина продовжила допомагати Марині знайти ресурси та підтримку. Вона організувала для Марини консультацію з юристом, щоб допомогти з оформленням документів і поданням скарг на ріелторів.
Наступні кілька тижнів були нелегкими для Марини. Вона поступово звикала до нового середовища та отримувала необхідну допомогу. У кризовому центрі їй надали тимчасове житло, а також консультації із питань соціальної підтримки. Ігор Павлович продовжував підтримувати Марину, перевіряючи її справи і забезпечуючи їй доступ до медичних послуг для дитини. Він навіть допоміг їй знайти можливість отримати деякі соціальні виплати, які могли полегшити її фінансове становище. Марина почала отримувати позитивні новини. Їй вдалося знайти частину документів, які вона втратила, і вона отримала невелику фінансову допомогу від благодійних організацій. Це дало їй можливість подумати про майбутнє і спробувати відновити своє життя. Ігор Павлович, спостерігаючи за прогресом Марини, не міг не замислитися про те, як важливо іноді бути добрим і небайдужим. Його життя, хоч і складалося з напруженої роботи і особистих втрат, отримало нове значення завдяки можливості допомогти Марині і її дитині. З часом Марина знайшла стабільність та почала планувати своє майбутнє. Вона отримала пропозицію працювати в одній із місцевих організацій, що допомагала людям у кризових ситуаціях. І вона вирішила скористатися цією можливістю, щоб допомагати іншим так само, як допомогли їй. Ігор Павлович, хоча і продовжував свою роботу в лікарні, зрозумів, що допомога, яку він надав Марині, змінила його життя. Він відчував, що навіть одна добра справа може мати великий вплив на життя людей. Так, завдяки невеликим актам доброти і співчуття життя Марини та її дитини змінилося на краще. Ігор Павлович та Катерина продовжували підтримувати її, а вона, в свою чергу, допомагала іншим, вносячи світло і надію в життя тих, хто цього потребував.